Економіка та геополітика, як відомо, є одним із головних складових речей нашого світогляду у глобальному вимірі та показників, які вимірюють потугу держави у джунглях геополітики. Втім, ці речі в останні часи захламляються різноманітним шлаком, на кшталт різноманітних останніх капіталістів та поціновувачів космосу і кріогеніки. Думка націоналізму давно вже відходить від намічених Донцовим, Сціборським та ідеологами сучасної націократії орієнтирів, дедалі деградуючи вишивати націонал-буржуйство чи звичайнісінький консерватизм. Тому в цьому відео ми розглянемо ці питання, аби підтримувати чистоту нашої ідеї в націоналістичному середовищі. Як і на всіх рівнях буття живих організмів, між суспільними об'єднаннями усіх історичних форм завжди точиться боротьба, починаючи від первісних племен і закінчуючи державами-імперіями, всі великі суспільні об'єднання прагнуть до домінування. Зовнішня політика кожної держави – суть реалізація заходів, направлених на домінування. Хоча, кажучи про сьогоднішню Україну, можна стверджувати, що зовнішня політика спрямована не на домінування, а на елементарне виживання, причому виживання окремої купки людей, яка зараз при владі. Україна сьогодні є об'єктом панування і впливу інших держав. Український політикум всі дискусії з приводу зовнішньої політики розвиває у руслі приєднання до певного військово-політичного чи економічного блоку. Програми політичних партій, політичних лідерів питання зовнішньої політики України зводить до того, чи буде Україна намагатися вступити в НАТО та Є С, чи буде зберігати нейтралітет. В сучасних умовах питання зовнішньої політики України, поставлені таким чином, вирішуються в Москві і Вашингтоні. Будуть вирішуватися там доти, доки в Україні не буде реальних важелів впливу на міжнародну ситуацію. Для націократії питання зовнішньої політики України – це передусім не питання входження до якогось блоку чи нейтралітету як такого. Для неї питання зовнішньої політики України – це питання створення таких внутрішніх умов у державі, які б забезпечили можливість проводити незалежну зовнішню політику і, якщо це потрібно, то всупереч інтересам Москви і Вашингтону. Удаваний нейтралітет України, який був, наприклад, за часів президентства Леоніда Кучми, звичайно, був простим лобіюванням і поступками, навіть на шкоду Україні, у бік Заходу та Сходу. І в даному випадку дійсно неважливо, кому влада України дозволить панувати, як неважливо людині, в якої грабіжники відібрали сто гривень, як вони ці гроші між собою поділять, порівну чи якийсь грабіжник забере все. Все, чим можна в Україні поживитися, все одно заберуть, чи то одна держава, чи дві поділять між собою. Слабка держава, з ким не вступить у союз, все одно буде об'єктом чужої волі, і нейтралітет тут не врятує.
В даному випадку нейтралітет – це просто домовленість більш сильних держав про розподіл сфер впливу. Зовнішню політику можуть проводити лише сильні держави, а слабкі завжди будуть об'єктом для реалізації цієї політики. Україна зараз слабка держава, дуже слабка. Але в Україні є передумови, є потенціал і можливість стати настільки сильною, щоб домінувати на міжнародній арені, а не бути об'єктом панування. Для того, щоб проводити незалежну зовнішню політику, важливими є два фактори – військовий та економічний. Геополітичне домінування напряму залежить від військової могутності. В історії немає зворотніх прикладів. Якщо говорити більш детально, то в сучасних умовах військова могутність держави стала майже синонімом її ядерного потенціалу. Безумовно, головною передумовою можливості проводити незалежну зовнішню політику є наявність ядерної, а точніше ракетно-ядерної зброї. Втім, у сучасних умовах варто визнати факт, що ніхто нам ані передасть ядерної зброї, а тим паче не буде терпіти, говорячи про наших союзничків, спроби й самостійного виготовлення. До того ж, сучасна концепція війни не розглядає міста як ціль для ядерного удару, а лише військові з'єднання. І зважаючи на сучасні процеси зменшення розмірів тактичних і стратегічних одиниць, то використання проти них ядерної зброї малодоцільне. Крім того, існує ряд засобів протидії ядерній зброї, які теж слід розвивати, як і підіймати з полиць старі напрацювання холодної війни по війні з масовим використанням ядерної зброї. Тому опускати руки лише через те, що Москва має ядерну палицю, а ми ні, не варто. Тому для нас єдиний реалістичний варіант – масовий розвиток В П К, зокрема через дії держави в економіці. Другим фактором, хоча менш значущим, ніж перший, є економічний. Причому головним тут є не рівень В В П та виробництва взагалі, а досягнення економічної автаркії. Економічне самозабезпечення є фактором міжнародної політики, бо унеможливлює тиск на державу шляхом розриву економічних зв'язків. До речі, світові економічні кризи дві тисячі восьмого та дві тисячі двадцятих років підтверджують правильність цієї точки зору. Спеціалізоване виробництво та орієнтація на міжнародну торгівлю внаслідок зміни міжнародної кон'юнктури може призвести до економічно непередбачуваних наслідків та повного банкрутства. Реальним захисником від будь-якої світової економічної кризи є економічна автаркія, як мінімум, створення замкнутих циклів виробництва у стратегічних галузях. Таким чином, досягнувши відповідної військово-економічної могутності, націократична Україна зможе проводити більш-менш незалежну зовнішню політику і таку, яка робиться лише в інтересах України. Детального розбору варта також вже згадана нами економічна політика. Економіка держави, як відомо, тісно пов'язана з усіма векторами державної політики і в тій чи іншій мірі визначає її військову могутність, зовнішньополітичний вплив, матеріально-побутову культуру тощо.
Ступінь розвитку економіки, економічні можливості держави, в свою чергу, залежать від двох чинників. Перший – ресурси держави, в тому числі людські, організаційні та інтелектуальні. Другий – форма господарювання, яка визначає ефективність використання ресурсів. Якщо перший чинник у певний проміжок часу є сталим і відносно незмінним, то другий залежить від політичної волі керівництва держави. Економічна політика, яка визначає спосіб використання господарських ресурсів, є тим матеріальним базисом, на якому тримається державна політика та всі її сфери. Яким матеріальним базисом держави є найбільш поширена у світі капіталістична форма господарювання? До якої мети вона прагне та які засоби використовує? Нерозривно пов'язана з сучасною так званою демократією, капіталістична система господарювання обов'язково призводить до олігархії, тобто влади найбагатших, яку сьогодні називають демократією з політкоректних мотивів. Будемо політкоректними. На сьогодні демократи-капіталісти найбільш паразитуюча верства населення. Мета капіталістичної системи – ще більше збагачення багатіїв. Засіб – максимальне визискування з робітників. Що стосується комуністичної системи, принаймні радянського варіанту, то роль капіталістів-паразитів там успішно виконувала партійна номенклатура, яка збагачувалася непропорційно своєму вкладу у виробництво матеріальних та культурних цінностей. Щодо сучасної України, паразитарний спосіб життя веде значний прошарок суспільства. Паразитизм, як бажання збагатитися за рахунок інших, став майже національною ідеологією. Олігарх-мільйонер паразитує у великому масштабі, ринковий спекулянт – у малому. Психологія паразита однакова, різні лише можливості. Той, хто ошукує одну людину, маючи можливість, з такою ж легкістю обікрав би й декількох тисяч. Суть капіталістичної психології – збагачення за будь-яку ціну і будь-яким способом. Не змінивши цю психологію, капіталізм не знищити. Так само і зміна форми власності, без зміни паразитарної психології і культу наживи та споживання не дасть жодних результатів. В економічній політиці повинен домінувати принцип прагматизму. Форма господарювання відповідає економічній меті та інтересам держави. Тут одразу виникає питання про розподіл суспільних благ, про інтереси загалу індивіду. Для націократії це питання вирішене. Інтереси загалу вищі інтересів окремого індивіду, в інтересах загалу забезпечення соціальної справедливості. Тобто суспільство дає кожному стільки, скільки він створив для суспільства. Що стосується форми власності та підприємництва, націократія дає чітку відповідь – ні ліберальній ринковій економіці. Державна власність для стратегічних галузей, кооперативна та приватна власність у тих сферах, де це дасть більший економічний ефект. Вся підприємницька діяльність здійснюватиметься під державним контролем. Форма власності, як така, має другорядне значення. З точки зору прагматизму та здорового глузду, хай те, яка форма власності краще визначає конкурентна боротьба. Головне – створити умови для чесної конкуренції. Наш девіз – геть соціального паразита, незалежно хто він – бізнесмен чи держслужбовець.